Allah said in Surah Al-Baqarah, إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Аллах сказав в Сурі Аль-Бакара 2:26. Звісно, Аллах не соромиться порівнювати навіть з такою дрібницею, як комар, або з тим, що знаходиться над ним.
Surely Allah does not shy away from using a parable of a mosquito or what is above it. This verse is basically saying if you are a sincere person looking for evidence of the existence of God, one mosquito will be enough proof for you.
Цей вірш, по суті, говорить, що якщо ви є щирою людиною, яка шукає докази існування Бога, це означає, що одного маленького комаха, комаря, буде достатньо для вас як доказу.
Our brothers, the people of Islam, made an amazing explanation of that verse.
Люди ісламу зробили дивовижне пояснення цього вірша.
Let's watch it together first.
Давайте спочатку подивимося на це разом.
Mosquito egg is always laid in water.
Яйце комарів завжди відкладається в воді.
As the mother lays her eggs, she sticks them together into an array to form a raft structure to stop them from sinking.
Коли матір відкладає яйця, вона з'єднує їх у ряд, щоб сформувати плот, щоб вони не потонули.
From there, the eggs turn into larvae that swim around upside down on the surface of the water whilst breathing through a tube, a bit like a snorkel.
Звідти яйця перетворюються на личинки, які плавають з голови вниз на поверхні води, дихаючи через трубку. Це трохи схоже на шнорхель, яким ми користуємося.
The larvae then turn into pupae and then break out as adults with the ability to fly instantly.
Потім личинка перетворюється на кукуруду, а потім виходить з кукуруди. Тепер це повністю вирослий комар із здатністю літати миттєво.
This small insect that has hatched is currently the deadliest animal in the world.
Цей маленький комах в даний час є найсмертоноснішою твариною в світі, що викликає 75 смертей на рік.
Ever wondered why they have extremely fast reflexes?
Ви коли-небудь дивувалися, чому вони мають надзвичайно швидкі рефлекси?
That's because the mosquito has a pair of compound eyes.
Ну, це тому, що комар має пару складних очей.
Each compound eye is made up of hundreds of mini eyes called lenses that curve around.
Кожне складне око складається з сотень міні-оків, які називаються лінзами, які вигнуті навколо.
Each lens takes an image at a different angle which its brain processes.
Кожна лінза знімає зображення під іншим кутом, який її мозок обробляє.
For this reason, the mosquito can see almost everything happening around it at any given time without having to turn around.
З цієї причини комар може бачити майже все, що відбувається навколо нього, навіть не обертаючи голову. Фізики були захоплені цим і намагаються скопіювати цю систему, щоб розробити автономні автомобілі, дрони та камери безпеки.
Physicists have been fascinated by this and have been trying to copy this system to develop self-driving cars, drones, and safety cameras, to say the least.
Комар використовує датчики вуглекислого газу для виявлення вашого дихання на відстані до 5 метрів.
The mosquito uses carbon dioxide sensors to detect your breath from up to 50 meters away. Once it finds its way into your room, it detects heat from your body to land exactly where it will start to suck your blood.
Як тільки він потрапляє в вашу кімнату, він виявляє тепло з вашого тіла, щоб приземлитися саме там, де він почне висмоктувати вашу кров.
This is how they see you in the dark when you are asleep.
Так вони бачать тебе в темряві, коли ти спиш. Дивно, але комар використовує 6 гол для висмокування крові дуже складним чином.
Amazingly, the mosquito uses 6 needles to suck blood in a highly sophisticated manner.
По-перше, він видаляє захисний шар, щоб викрити голки.
First, it removes a protective layer to expose the needles. Then it uses the sharp teeth on the outside two needles to drill through your skin like a saw.
Потім він використовує гострі зуби на двох зовнішніх голках як пилу, щоб пробивати шкіру. Дві внутрішні голки тримають розріз відкритим, в той час як середні дві зонди розшукують ваш кровоносний судин.
The two inner needles hold the cut open whilst the middle two probe around to find a blood vessel.
Як тільки вона досягає кровоносних судин, одна з гол виплюває хімічні речовини всередину, щоб приглушити відчуття болю і допомогти крові безперервно текти.
Once a blood vessel is found, one of the probe needles spits chemicals to numb the pain and help your blood to flow. The other probe needle acts like a straw and starts sucking your blood.
Інша голка діє як соломинка і починає висмокувати твою кров.
As it sucks, its body separates the water and squeezes it out of its back to pack in as many nutrients as possible.
Коли він висмоктує, його тіло відокремлює воду, діючи як лабораторна робота, щоб тільки зібрати кров, наскільки це можливо.
Sounds like a surgical operation, right?
Це все звучить як хірургічна операція, неймовірно, але це правда, то що ви думаєте?
This is an image of the mosquito's foot.
Це зображення ноги комаря.
Ті ноги складаються з складних особливостей, які захищають комарів від загибелі, від потоплення і дозволяють їм приземлятися на багатьох поверхнях, таких як вода.
Are protective and allow it to land on many different surfaces, such as water, to feed its eggs. As for its wings, the mosquito flaps them about 1,000 times every single second to help it fly.
І про дивовижні крила, які б'ються 1000 разів на секунду, щоб випустити комарів у повітря і летіти.
It is clear that this tiny creature we can barely see with the naked eye is packed with many efficient systems allowing it to function and breed.
Зрозуміло, що ця крихітна істота повністю оснащена багатьма ефективними системами, які ми не можемо мати так легко.
Amazing.
Дуже, дуже дивно, субханалла.
But wait, there is something you forget about.
Але почекайте, тепер є щось більше, будь ласка, слухайте.
The verse says, بعوضة فما فوقها, the parable of a mosquito or what is above it.
Коран також розповідає нам про щось більше, про речі, які є на ньому. Отже, давайте подивимося, що є над ним. Ну, згідно з наукою, спосіб, яким комар дратує нас, сидячи на нашій шкірі.
What is above it? Well, according to science direct, the same way we are annoyed every day by mosquitoes attaching to our skin, the mosquito also gets annoyed by tiny mites that attach to it.
Подібно, комарів також дратує крихітний живий організм, який намагається прикріпитися до них своєю шкірою. Подивіться, наприклад, на цю фотографію.
Check this picture, for example.
Крім того, згідно з дослідженнями МДП, є водні клітини, які полюють на комарів і відомі як паразити комарів.
Also, according to MDPI, there are water mites that prey on and parasitize mosquitoes.
Немає прямого способу, щоб їх можна було спостерігати тільки очима.
No way those mites can be observed or studied by the naked eye. Yet the verse still says, بعوضة فما فوقها, the parable of a mosquito or what is above it.
Проте це твердження зосереджує нашу увагу на цьому, думайте про те, що вище цього. Нарешті, в цей момент можна поставити питання, як Мухаммад, мир йому і благословення Аллаха, знав про все це, чи мав він таємний науково-дослідний центр посеред пустелі в 7 столітті?
So the question still stands. Did he know that because he was a prophet? Or did he know that because he had a secret research center in the middle of the desert in the 7th century?
Будь ласка, поділіться цими дивовижними знаннями, копіювання або повторне використання цього відео дозволено.